Ремонтувати колишній готель «Савой» Вінницький апеляційний адмінсуд розпочав майже одразу, тільки-но взяв будівлю в оренду 4 роки тому. Укріпили її конструкцію, зробили косметичний ремонт фасаду, аби ліпнина не падала на голови перехожим. Втім, менш ніж за 2 роки. Фасад почав лущитися, фарба змарніла. Тож у суді вирішили вкотре оновити обличчя «Савою». Косметичний ремонт робитиме та ж сама будівельна організація – фірма «Мур» вже навесні.
Фірмою виконавцем надано гарантійний термін, який становить 10 років, і відповідно до умов договору, тобто фірма зобов'язується в разі неякісного виконання робіт ці всі недоліки усувати власним коштом.
Наразі всередині будівлі демонтують перекриття та готують приміщення до реставрації. За її умовами, ліпнина та деталі декору мають бути збережені. Де це неможливо, відновлені. Втім, генпідрядник «Рембудгазмонтаж» не квапиться.
Поки що, мабуть, що будемо припиняти.
За класикою жанру все впирається в гроші. За замовником тягнуться борги ще з 13-го року, тому будівництво можуть заморозити.
На сьогоднішній день існує кредиторська заборгованість перед фірмою генпідрядником «Рембудгазмонтаж» у розмірі 1 115 000, яка була і протягом минулого року, і також вона була в зв'язку з тим, що не була погашена, перейшла і в 2015 рік.
По першому кошторису всі роботи мали вартувати 29 900. Так як з зміною цін, це все потрібно перераховувати. І це одне, а друге, наперед сказати щось, тому що в дуже великій степені залежить від фінансування замовника. Що буде в 15-му, ми не знаємо, що буде в 16-му, і не знаємо, що буде до кінця 15-го року.
«Савой» – перша будівля у Вінниці, яка мала 6 поверхів, електричний ліфт, центральне водопостачання та каналізацію. У 1919-му тут тимчасово розміщувався уряд Української Народної Республіки. Вже за рік у Савої оселиться апеляційний адміністративний суд. Принаймні з таким оптимізмом у майбутнє дивиться Вінницька Феміда. Головне – знайти гроші на відновлення історичної пам'ятки архітектури. Олена Гук, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».